тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні готую місце для посадки малини чорної колючої сорт Кумберленд. Ось так уже виглядає місце, де буду садити. Пройшов я два етапи. Перший етап розмітка. От і другий етап викопав ямки на штик лопати, може трошки більше. Вийняв землю. От. Відступив я від нашого будущого плоту два метри. Ось тут натягнув по тих місцях, де мають стовпчики, і ось сюди відступив два метри до крайньої лінії. Тут п'ятдесят сантиметрів, тут теж натягнув вздовж нашого участку і теж відступив два метри ось туди. Тут, звичайно, вугол трохи менше, ніж дев'яносто градусів, десь може вісімдесят. От, але ось така відстань вийшла. Може колись буде бігова доріжка вдоль забора, а може щось інше, буде видно. От. Між е, ямками, між центрами ямок я робив один метр. Тобто ось тут звідси до ось цього патичка рівно один метр. І вийшло в мене дванадцять ямок, дванадцять кущів. Ось це перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, дванадцята. Ось тут викопав кусок арматури, от, але витягнути не вдалося її, тому якщо не полінюся, то протягну сюди кабель і болгаркою відпиляю. Бо досить далеко тягнути від будинка, це у нас саме крайня якби, точка участку. Також дуже здивувало те, що за два роки, фактично, поки тут лежить земля, ось стільки утворилося чорної землі. От тут був пісок, глиною трохи закидали і вже ну, десь три-п'ять сантиметрів приблизно утворилось чорної землі. Там трошки більше, а сюди трошки менше виходить. Ось так. Так що ямки я покопав. Получилося в мене десь дванадцять метрів, трошки менше дванадцяти метрів. Ну, бо ще якби одну ямку викопати, то якраз було б дванадцять метрів. Але я розраховував з тим, що ось у мене крайня ямка, і ось тут дванадцять метрів буде. Якщо брати арматуру, наприклад, якусь для того, щоб робити опору, То якраз по шість метрів дві штуки повинно якраз бути добре. Ось такий якби розрахунок. Ну все, зараз відпочиваю і буду возити землю. Ось звідти там в мене земля лежить. Вже сьогодні мороз був, тому зранку вона трохи примерзла, але зараз вже за день розмерзлася. От, треба буде сюди завести дванадцять тачок. Я вивіз звідси, виходить, теж двадцять чотири тачки, клав землю на тачку і вивозив, підсипавши участок, де треба було. Десь отут підсипав трохи, там чи там біля нашого садка майбутнього підсипав. Тому якби так, землі тут немає, вся вивезена, і зараз буду возити сюди землю чорнозем, завезу по тачці в кожну ямку, потім розкладу малину і буду вже присипати.